дев'ятнадцяте вересня за календарем. Сьогодні вітаємо із шістдесятитрьохріччям Анатолія Конькова, відомого у минулому футболіста донецького «Шахтаря» та київського «Динамо», нинішнього президента Ф Ф У. За успіхами наших футболістів пильно стежить уся країна. Під час гри спортсмени сотні разів долають стометрівку від одних воріт до інших. Яка довжина футбольного поля, ми запитали у наших глядачів.
Довжина футбольного метров, наверное, пятьсот.
сто пять.
Метрів тридцять?
шестьдесят метров.
Примерно метров двести.
Метрів тридцять или п'ятдесят.
Кілометрів.
чотириста, мабуть.
Довжина футбольного поля двадцать один метр, кажется.
Я знаю довжину ворот. п'ятдесят метрів ні. Грають одинадцять гравців. На, на одинадцять. Там є ще рефері. Взагалі ми футбол любимо, але довжину воріт не знаю.
Довжина футбольного поля дорівнює лежачим одинадцяти гравцям. Положити одинадцять гравців – це значить довжина футбольного поля.